Як взагалі не загубитися тоді? Ось це мене цікавить, мабуть, більше. Як подорожувати прекрасно? Se un ingrediente non serve, non lo utilizziamo. Penso alla nostra passione che vogliamo nutrire al meglio. Quindi ci assicuriamo che tutti gli ingredienti abbiano un ruolo preciso. Sono più importante.
Ти лише пару цих, пару налисників без нічого.
La sensazione magica di indossare vestiti nuovi svanisce lavaggio dopo lavaggio. Perlano deterge rinnova viva il colore coi capi come nuovi dopo soli dieci lavaggi. Nuovi, nuovi, lavato con Perlano.
А тобі таке буде
Це все зробити красиво, а дивитися на захід сонця з покеболом. З ой, там на кроваті.
Ну, так, ну,
Так, вау. Я ще не бачила настільки крутих покеболів. Це просто це, це неймовірно. Зараз дерево нам може. Мені як сюди залізти? Та ні, залазити. Воу,
О, казала мені мама, що того буса.
Е,
Я уклала, що того жовтого буса.
це все треба так. Так, стріли навіщо? І от можна для краси.
Я там нема, вже закінчила того боку.
О, а, і отут можна це зробити. До речі, взагалі можна симпатично так зробити.
А ти знаєш,
Я не знаю, наскільки дизайнерське рішення.
Він добре, точно. Ну, а що, поставила, поставила, включила розговор.
До речі, двері навіть поставила. Просто
Я кажу, що кажу, що щось доста старше людей.
Чесно, що я розширяла, що я не розширяла.
Вітя котрий?
Чесне слово.
А, це я а то я
Але я думаю, ліжко зробити. До речі, прикольні такі покеболи, наче кімната. До речі, це спальня.
Ну, я хочу сказати, що Вітю я йому прощаю.
Дивіться, мені що ось оці акордеони
Вітя такого.
Тобто, е, покеболи, але, по-моєму, їх потрібно трошки. Де їх я взагалі взяла, я не знаю. Я не знаю. Десь вони є. Стріли мені допоможуть. Так, що у мене? Смажена, що? Баранина. А, я ж можу спати, я ж можу спати.
Я чайок.
Це не проблема, яка краса, навіщо так чому? А, я вам хочу показати дерево.
А то я казала ні Чого не можна зробити? Рівно голову та ти хоч що.
Потрібно більше лаки, але стоп, а де моє вугілля? А, ось воно. Я тут пішов. Ось воно. Отак.
Видко, що таку там пройшов
Це це Я хочу зробити красивий дах. Що це таке? Вікна. Це такий клас. До речі.
Ви сама знайти його.
А, там.
Це ще така парафія, що ще піса вже нема.
Відео по Майнкрафту це зробити Але
Чуєш? Ти зараз дивишся, то біля
Ты ё. Ну.
нам треба
Автор, ты что делаешь?
Моце світло, смішно, смішно. Та дивиш вже зараз все плитка того світла, бо й дуже було, то того плитка на дворі.
Дисклеймер. Простите, что я не открываю ей рот, когда это она сказала. Короче, простите, извините прямо.
Та сам вторник або правильно калині. Каже, стала балакати і то.
Ладно.
І каже, мама, думаю, це, може неправда, але чую, але чую, що як ти кажеш, що йде у буса, а я собі вбралася того я не знаю, чи його Каже, все у буса постійно.
Можна зробити, знаєте, А Чому воно так легко доступно, якщо я навіть його зробити не можу? Мені здається, нам потрібна така ілюзія.
Ну, я буду балакати, та потім бо може ніхто дзвонить до неї.
Чилі
Ёк-макарёк, опять упала с неба.
Скрафтити, поки я не знаю, чи, чи встигну я його знайти. Сюди пойдемо. Поки що моя стратегія розставляти смолоскипи. Що це за вода? Не дала мені зібратися. Мідна, о, шикарно. Хоч щось, хоч щось, хоч, хоч десь я впораюся. Sandstone, сонячний камінь. Боже, у мене
Він що, він фраєр годен ходити, бо він троє дітей має.
Я перелякалася, що
Чё?
Ну, але вона ще дає на розвод і не знає, платити, бо що
Ні. Що?
Стала грати. Майнкрафт також перелякався.
Та що? Та зараз
Я зараз спробую зібрати.
Ну, а як?
Може, це те, що нам треба. Так, це Дивіться, яка сокира Бері. Це ягоди.
Вона знає, боже, вона така начитана, і там попав
Так, щоб не загубитися.
Не очевидно, що я упала прямо тут.
Вилазь, вилазь.
Це прям не очевидно.
Судами, юристами, все. Вона сама бухгалтер.
Сподіваюся, він згорить і не дійде до мене.
Може, начитана, не дурить.
Якщо що, в мене є меч. Отож, бо й воно. А це а там якась вода. Може, там
Ну, але ти скажи мені, ну чого шукали? Жінка файна, худа, не сита, не жирна, не голова не жирна,
Не перший раз так у мене.
троє дітей. Ну,
Це там?
Що вона шукала? Хоче таку дурненьку
Чому він не горить? Може, я хотів
Знаєш, що видко, вона може на файну вчила, вона дуже здорова. Ну, він вчив, але вона ліпше
А, звідки він в мене хотів?
Ну, то може не жінка, то нічого.
Пробачте за цей момент, просто мені треба зробити очі на вас.
Ау! Не люблю стріли з дупи доставати.
О, то там який там стало, чи що?
Чому вони такі милі?
Ну, та видко, що він то.
Я зараз Валіть, я зараз я звідси, мені там ау!
Да ну.
Хочу сказати останні слова.
Я кажу, то це може й давно це було, бо того, що це, як вже й меблі це відвезли, то було, так ну.
О! Нормас.
Ну, ми коли приїхали додому, то він уже був там, вже не був меблі.
Мені ж з підписчиками надо, надо говорити.
Став а я співала, не жалко.
Забула.
Боніта! А ти хто такий? Просто вивчаємо поки їсти. Ото ні, а ми тебе вже вбивали, і я цим не пишаюся.
Ну, але це, це такий мотор, це не чуєш, ні гайки. Я розумію, а Вітя може зажити, бо то тобі така та шармена Аліна, що якийсь гарний жити. Він може зажити, це йому прощаю.
Автор. Автор, що ти мені не нагадав?
Ну, але це я це не годна собі нічого. Ну, гай най буде гуляє, гай ходить, гуляє, вже казали, що гуляє, та й втихомирив. Але то відвозити. Ну, але мотор от прийде, і
Я зараз психану, я ненавиджу вибиратися з цих печер.
Ладно.
Все, тепер треба якось
Всем привіт, мої улюблені підписчики. І сьогодні ми будемо... Ми, я вас навчу робити гарну ос. Ну, це буде туторіал.
Я ж кажу, більше мені не віриться.
Ну, це буде туторіал на я... як зробити оску.
Що будемо переплавляти?
Ні, вчора, так, вчора, вчора.
Соняшника. І що мені з ним робити? Потім каже, ну добре, давай тоді переплавимо не проблема. Все чудово, можна буде інструменти потім зробити.
І пробачте за оцю штуку.
Good morning. А воно тепер постійно буде мені показувати, знаєте, нагадувати.
Просто, просто я забу, просто я ще не вмію, просто я ще не вмію робити, ну, монтувати. Я ще не вмію монтувати і монтувати.
Що це ваше?
І то, і то. Ладно.
Мінта.
Ні, так, я... А чого в мене нічого не росте? Чого в мене нічого тут не росте? Я не розумію, що, а що не влаштовано?
Каже, мов просити, мама така, і господи, пенсію.
Так, щоб
Погнали! Уй!
Сяде на базарі,
Уй!
тепер двісті шістдесят. Та, шановний пийте, якийсь не
Та ну.
є.
Подождите, я перезайду у гачу.
Отак.
Гачу клубчик.
На землю тільки саджаються.
Ну, погнали. Коротше, ми маємо взяти оцього персонажа, та бо він тут самий ненужний.
Я все думала.
І з нього можна, і з нього, коротше, легко робити скінчики. Скінчики. Дивіться.
Що це таке?
Я вам можу предложити, якщо ваша ос русалочка осе. Ну, на русалку це найбільше зм- зможе змахувати. Якщо ваша ос просто купається, ну, якщо ви хочете, щоб ваша ос купалася, візьміть отаке. Я не знаю, як забрати оце, але можете сюди юбочку покласти і так докс. І тут теж можете юбку покласти.
Ну,
Дивіться.
Віталій напросив.
Я можу ще вам, якщо у вас ваша ос, ос русалочка, оце ще предложити.
Казати, що у Віталії борщ.
Дивіться. Ну, нормасик. Якщо не нормасик, не знаю, що скажіть.
Ну, то, то каже мама моя, ви в Італії борщ знаєте.
Ну, якщо ваша ос школьниця, зробіть це. Но я вам буду робити... Я вам скажу, як зробити ос школьницю. Зразу. Дивіться, робіть отаке. Якщо ваша ос дівчинка,
Такий
зробіть так і покладіть любу юбочку. Я покладу оцю. Я вам нічого не буду запрещати. Робіть на свій вкус. Далі отаке. Ну, можна ще щось покласти тут. Ну, це обов'язково. То вона ж по школі ходить. Я от зроблю таку. Оцей типа я таку зроблю.
Та то що є лічили? Ну що є лічили? То таке вже іскусство, що вчили ті, ті дітей готовити, готовити.
Отак. Три, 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 три.
Е, вообще, я хоч таких туалетний папір, я сам взяла собі сміття, ну вже, ну нічого.
Коротше.
Я взагалі забула.
Я зроблю таку.
Кажу, так, дівчинка, ні, то що шеф є такий.
Ботинок. Ладно. Зроблю я так.
Ну, але я ще це ну, але яка різниця, чи на кої більше, чи тримайте
А тут попробую знайти.
Я прийшла,
О. Зроблю, зроблю якусь, якусь красу. О, ідеально. Ну, добре. Окс. Дивіться, зробіть тут тако і тако. Буде має сочетатися. Якщо ви, якщо ви хочете з тим, коротше, форму робіть на свій вкус. Я вам нічого не запрещаю, я роблю і білу.
Це просто журнал.
Я роблю собі білу, я собі роблю от. І у нас получается отаке.
Чекайте, а це що? Це коза.
У нас получается отакий костюмчик.
Я не знаю, наскільки це
Далі. Ось дивіться, на вас колись кричали у п'ятому, у якомусь там класі, щоб ви приходили у формі. От на мене, да. І мені ще казали, ходіть з... Мені ще казали, що як...
Я теж то все рано не
А, вспомнила, та бо у мене, та бо я не, та бо я спочатку забула. Мені казали, що дівоч, дєви, дівчинки не хо, дівчинки не ходять з розпущеними очами. Ой. <laughs> Волоссями. І тому я зроблю свої ос.
Як гарно, що я інколи розставляла.
Ви що, думаєте, хвостики? Ні-ні-ні-ні. Розпущені.
Двері,
Я отако покладу короткі.
Тема, яка грає саме вночі.
Вони, ти знаєш, що ще не були такі города, але короткі сьогодні, я була п'ять,
Популярніша. Стилі. Це просто краса, просто насолоджуватися навіть це фантастично.
Я отаку оце покладу.
На цій чудовій ноті, просто подивіться це світло.
Я кажу, коли
На цій чудовій ноті закінчено. Пишіть вас в коментарях, я чекаю ваші поради, що б ви хотіли бачити, що б ви хотіли зробити.
Кому, кому?
Навіть було цікаво, знаєте, зробити якийсь дім із реальності в Майнкрафті.
Я отаку зроблю. Нормас. Ну, я зроблю свій натуральний колір.
Я, я зайшла, я оцінила, чого було що так найпішла.
А, скрафтити як це зробити.
Скаче
Я не знаю, але дуже
Тиждень з ними. Я не знаю,
Так,
І так.
Та це соня має.
Майнкрафт. Чи хотіли б бачити більше серій? Залишайте вподобайку, що це зробити зараз. Пишіть коментарі.
Зробіть. Ну, очі, якщо у вас старша, старша класниця, зробіть отакі очі. А якщо у вас з першого класу, зробіть отакі. Ну, я зроблю отакі. Та бо я хочу, щоб в мене була першокласниця.
Не знаю, що тут мені робити. Тут вона вдома
Сьогодні відбувається справжнє чудо.
Тут може цей рік два рази
Це відео буде насправді просто особливим. Тому що сьогодні ми потрапимо у світ чудес і магії Гаррі Поттера. Цей світ буде новорічний.
І якщо ви, ну дивіться, робіть рот на свій вкус, має бути улибатися тако. Я під, я підроблю, коротше, її окрасу одну. Оце. Отак. Дивіться, нормоз. Уроля нормозк.
Збирають почати соля,
І, о, ну, я...
записати
Отак. І у мене вийшло отаке.
Я впевнена, воно буде веселе, воно буде класним. Для атмосфери.
А тепер, о, блін.
Ага.
Ну, кнопку. Ладно. Тепер ми будемо робити
Вони чують, я знаю, що вона знаходиться,
оцю ось, тільки, коротше, це буде туторіал на шкільну ос.
Бо то завертала, бо то завертала по присосочках.
Тепер я зроблю все таке, тільки як вона на фізкультурі. Це займе багато
Та це лише її робота,
времени.
Обов'язково треба піти на його відос коментарі і
Ну, але я би хотіла сказати тако, що Лучія, ми, ми маємо щітки, дай нам якусь нову кольорову.
А зараз, щоб комп'ютер витримував таке навантаження, потрібно мінімум шістнадцять гігабайт.
Ну, то що ти не та тобі зробити, там штрикнути два рази, та це щітка для роботи, це треба би майстерно.
пам'яті. Corsair, мені здається, Тим паче встановити її справді легко.
То якраз вона взяла чотири, то одну покласти на фонтан,
До того ж, оперативна пам'ять від Corsair виглядає дуже стильно.
Завдяки вбудованим ер ге бе світлодіодам, які можна налаштувати на свій смак,
Все одно цікаво. Все їм треба, все собі лізуть, беруть люди. Хоч бери та вбивай той горох, але ходить, та не ходить так, ну що? Ну контролюйте. Кажу, чи його мама каже, давай, давай, Катюша, сьогодні пий, їж, бо завтра бери аеро, той, той самоліт і давай до нас. А це сімора дзвонила посмішна, каже, як ви Ставки? Я кажу, та нічого, впала стала. Вона каже, а, я кажу, лиш сьогодні. Вона каже, а що сьогодні? Я кажу, двадцять дві претензії. А вона каже, але Катя є, правда?
Я тільки поклала блінчик, і в мене заработав інтернет на телефоні.
Цей бренд уже
Скажіть, що це за магія?
Я кажу, але Катя є, правда?
У нас є можливість спробувати мій товар. Придбати комплектуючі Corsair можна за святковими знижками в магазині Телемарт. Посилання на акційну сторінку в описі.
Та їй котрий претензію ловить.
І так, все, заспавнилися ми на цій карті, і я хочу, щоб ви взяли ось на цю хвилиночку і подивилися на цю красу. Не дивіться на ці смерті, все, все нормально.
Він прийшов до мене та й каже, Маріна, я йду це, та, а він мені каже, Маріна, я йду телевізор копати, а тебе до тебе.
Просто коли ми заспавнилися, нас трішечки смертожери е, з дементора вбили. Вбили на вони давайте все нормально.
Я кажу, ну, получиться, але ви
Там нормальний скін.
І не вважайте, що я буду все дивитися, бо я забуваю.
Я казала, та той, а в мене впала ся двойка. Потім двойку та таке, як не зробити, я показала так Добре, добре, я все.
Вмикаємо фантазію. Так, це знаєш, як Гарлі Квін, коли вона, я не знаю, впала в кислоту, ну так вийшло.
Так.
Так вийшло.
Або як Астерікс чи Обелікс, я не пам'ятаю, хто з них впав.
О, точно! Обелікс, по-моєму, казав.
О, я
Ось, ось. Дивіться, наскільки детальна ця карта.
А, ні, це прийшла, відполакала, то та й замалювала всі по
Там навіть є отой острів з мого табору. Нам треба просто тут побувати. Подивіться на той замок.
Ага, я теж зняла гортензію всі.
Це просто. І так, поїхали.
Ну, добре, давай, давай.
Нас зустрічають, нам кажуть Welcome to Hogwarts, вітаємо у Гоґвортсі. Е, використовуй цей гайд у сундучку. Oh my God.
Не питайте, що я взяла топікс. Надо, мені надо.
Oh my God. Нам зразу дають палички? Та ну.
І не тільки палички, тут ще й мітла, дивись, і воно у вигляді подаруночку. Мені здається, це хтось нам, так мовити, залишив його тут. Якийсь Санта-Клаус.
М. А тут Це міг бути? Це може наш, наш новорічний, це, це <laughs> наш Санта, наш особистий Санта. Ти взяв?
А, я взяв, я взяв паличку, і в мене брумстік. Брумстік — це мітла, я так розумію.
Так. А, ма- а як?
О, а, о,
Подивіться, це ж новий випуск дві тисячі.
Ніч, а ну тиці.
А як?
Оу, nice! Та як на коні чи що, типу? А ну. Ого. Я боюсь впасти, чесно кажучи.
А, а літати тут?
А ну, давай попробую. Я зараз, я зараз попробую, дивись.
Ти полетів?
Нічого не Да, ну я пойду поки що.
Ти полетів? А я, я, я не можу.
Наче можна, на. Наче можна, а що таке? Ти, ти, ти в воді. А, тут треба дуже обережно, тут треба, коротше, зараз ти підніми його з води, ти де зараз, зараз. Де тут мітла, свою мітлу, твоя мітла, я її охороняю.
А як же на ній, як же на ній літати? Ти, ти, ти
Ну, дивися, е, під, підставляєш, і, і тут тобі не воду треба, то тобі треба з якогось іншого місця, якогось більш е, крутого. Ти вже, бачу, трошки навчилась.
Вау, а що стало? Як це сталося? Справжня магія. А ти летиш? Ти летиш?
Да, я лечу.
А як запустити? Ага, все, я зрозуміла.
Коротше, слухайте то, що на фоні.
Мишкою, коли ти хочеш летіти. Звідки ми почнемо? Нам треба дослідити Гогвартс, але де головний вхід? Як вони потрапляли в Гогвартс у першій частині?
Е, головний хід, мені здається, ось тут. Дивись, тут є така от. е, Хоча я не знаю, скільки він головний вхід. Головний вхід може бути і від Гоксміда, тож вони ж з Гоксміда починали.
Оце от. О, тут подаруночки, давай сюди.
Давай, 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 давай.
Так. О, так. Я встаю. І. А як, а, як її забрати?
Shift, shift. А забрати б її просто її, мабуть, да. Ти вбила мітлу. Так, ти, ти бери цей, я беру цей.
Окей.
Ой, тут бомби. Блін,
О, сюди, сюди, сюди.
А ну що тут?
Мені цікаво, тут є взагалі
Ну, нормасик. Дивіться, нормас.
Не треба, не треба. Вони якісь, м, якісь взагалі дитячі. Тим більше червоні якісь подарунки. А ну, це, це, це що в нас за місце? Чекай. О, тут е, ці пляшечки з О, тут же ж дивися, тисни річ.
Пляшки чаю.
Е, і в тебе є всілякі е, ці заклинання. Бо тут є панці, ой, не знаю, що це панці.
Ой.
Боже, слава Богу, тут є опис цих заклинань, бо я їх не пам'ятаю насправді. Аква Еруктом Асцендо. Це серйозно, вони дають вивчити Аваду Кедавру отак от зразу, типу, ти нічого не вивчив, і такі, нормально, Авада Кедавра, сходу. Боже, я... І скільки рівнів воно бере? Ого, чотири рівня. Експекто Патронум!
Сюди треба жорстко. Ой. Ні. А, їх просто розбиваєш, по суті. Слухай, я думаю, нам треба прокачати.
Я не попав по тобі, Авадакадабра.
Мам.
Навіщо ти мене вбиваєш так рано?
А що, коли вийде в Україну і війна закінчиться стати буде, то що буде робити машина?
Нічого, Наша ця.
А як?
Як її ти, ти питання, як їх переносити, да?
Яка тут?
Да, як ти, як ти кастуєш?
Ну, перереєструємо автобус.
Е, дивись.